Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах вітів, мов хижа зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Легенда про камінь Нептуна.
З давніх давен, коли риби уміли говорити, був острів, загублений у морі. Фантастична цивілізація була у ідеальній гармонії з природою. Ця цивілізація жила під захистом Нептуна, бога морів.
Яка нісенітниця! Якщо хочете, щоб ми повірили в цю маячню, треба придумати щось цікавіше.
Історії моря треба сприймати серйозно, мій дорогенький.
Я просто запитав про Лазурне королівство, а тепер доводиться слухати про людей з плавниками.
Послухайте, малеча, ви лише діти. Якби я міг розповісти вам те, що бачив цими очима, цим оком.
Б'юся об заклад, ви навіть не можете веслувати.
Заткніться! Я хочу почути решту історії. Будь ласка, продовжуйте.
Усі на цьому дивовижному острові жили у гармонії, поки одного дня жителі острова не вирішили взяти камінь. Камінь мав величезну силу, і нікому не дозволялося торкатися його. Це розлютило Нептуна настільки, що він викликав найбільший шторм, який коли-небудь бачили. Він викликав такий жахливий потоп, що він змив все і всіх у море. Сила моря була такою, що знищила острів, і він зник назавжди.
Почекайте, ви розповідаєте цю історію трохи неправильно.
Трохи, я б сказав інакше.
Острів не зник. Я був там і бачив його цим оком.
Це неможливо. Острів був викрадений інопланетянами.
Я не думаю, що острів взагалі існував.
Будь ласка, розкажіть нам більше.
Так, розкажіть, можливо, це легенда про Лазурне королівство. Заборонений камінь може бути те, що ми шукаємо.
Камінь? Що ви знаєте про камінь?
Я?
Нічого.
Я чітко почув. Ви сказали, що шукаєте камінь.
А що вам до цього? Ми можемо хоч дерев'яною ногою шукати рибу.
Якщо не скажете, що знаєте про камінь, я повішу вас на цей гак за підштанники.
Ой, нагадайте мені не робити цього без нутрісил. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хелен, нутрісили.
Зупиніться! Невже ми не можемо вирішити це без бійки?
Є спосіб вирішувати конфлікти на морі. Ха-ха. Армреслінг.
Хі-хі-хі. Ти про це пошкодуєш.
Хелен, мені потрібні нутрісили, сила та енергія. О!
Він зламає тобі руку, хлопче.
І склянку молока. Це все, на що ти здатний? Добре, тепер моя черга. Панове, було приємно. Якщо ці моряки ніколи не чули про Лазурне королівство, як ми його знайдемо?
Королівство не може просто зникнути посеред моря.
Якщо тільки Алекс не міг дістатися туди раніше нас.
Ні, я б це відчув у своєму медальйоні.
Так, але ти чув його, легенда говорила про камінь.
Хелен, я можу скласти 50 легенд про камені з літаючими рибами і всім іншим. О?
Ні, Тео. Легенди завжди мають підґрунтя істини. Я не здивуюся, якщо це пов'язано з Лазурним королівством.
А як щодо Гуги Лазурного?
Я все ще отримую сигнали від Гуги, маленька Ніно. Ось що він бачить. Я думаю, це острів, але точно не Лазурне королівство.
Як він туди потрапив?
Я не впевнений. У Лазурному королівстві сталася якась катастрофа. Подивіться останнє повідомлення, яке я отримав від вартового Лазурного.
Ситуація дуже погана. Люті моря з хвилями. Гуга лазурний. Сила каменю. Нам потрібна допомога. А!
Це був шторм, як у легенді.
І він щось казав про камінь. Чи надсилав він ще повідомлення?
Ні. Після цього повідомлення Гуга передавав лише статичні сигнали кілька днів. Потім почав транслювати зображення острова.
О, Якщо ми покажемо ці зображення морякам, можливо, вони впізнають острів.
О, вони навіть можуть доставити нас туди.
Так, якщо ми знайдемо Гугу Лазурно, то, можливо, дізнаємося, що сталося з королівством.
Звісно, це чудова ідея.
Вибачте, ви знаєте, де це знаходиться? Вибачте, впізнаєте це місце?
Прийом, ви вже знайшли тих малих?
Я всього лише за крок від них, босе.
Як побачиш їх, негайно дзвони мені.
Так, босе, саме зараз ми йдемо по їх свіжому сліду. Ау!
Прийом. Алло!
Що тепер, тату?
Тепер, сину, ми відновимо нашу імперію. Ось що.
А коли ми купимо човен? Я вже втомився тягнути цю скриню.
Якщо ми хочемо підкоряти моря і грабувати інші човни, нам потрібно вибрати великий корабель.
<laughs> Піратство – це бізнес майбутнього. А як щодо цього, тату?
Цей корабель лише пилинка, сину. Нам потрібно щось величне. А погляньмо на той. Ми хочемо купити корабель.
Ні, він не продається.
Справді? Яка жалість! Адже ми так довго носимо цю скриню.
Вибачте, можливо, впізнаєте цей острів?
Важко точно сказати. Спробуйте поговорити з капітаном Туманом. Він найбільш подорожуючий капітан, якого я знаю.
Обережно, бо він привид.
Привид?
Це просто казки, привид чи ні, але він єдиний, хто може віднайти цей острів.
І де нам його знайти?
Вам потрібно просто скласти риму з ім'ям капітан Туман, і він з'явиться.
Будь-яка рима?
Так, але там має бути його ім'я.
Капітан Туман, без тебе аврал.
Прошу, допоможи. Ставай за штурвал.
Мені сподобався рядок про штурвал. Ви не уявляєте рими, що через вуха пропускав.
Хто це?
Ага, я бачу подорож величну і небезпеки, що вас кличуть.
Ми шукаємо цей острів. Ви знаєте, де він знаходиться?
Це безлюдний острів. Острів Тремтінь.
Ви серйозно? Чи це ще одна рибацька історія?
Капітан Туман не бреше. Там ви знайдете блакитну тварину, яку шукаєте.
Гуга лазурний.
Як ми можемо туди дістатися?
На моєму судні.
Це далеко?
Далеченько, на захід від мису поганих надій.
Але у нас немає човна.
Я позичу вам вітрильник Зефірус. Він маленький, але швидкий.
Секунду. Чому ви нам допомагаєте?
Бо я можу бачити майбутнє. Але я хочу щось взамін. Блакитний камінь, який ви знайдете.
Звідки ви знаєте про камінь?
А-ха-ха-ха-ха. Аніж стояти на землі, краще плисти по течії.
Це максимально дивно.
Ходімо, підемо шукати цей вітрильник.
Прийом, босе, ми знайшли дітей. Вони шукають Лазурне королівство і пливтимуть морем.
Чудово, Ноузе. Я вже в дорозі з Г-загоном. Не сіпайтеся, поки я не приїду. Все зрозуміло, Ноузе?
Yes, сер. Тобто бос.
Будь-яка рима?
Так, будь-яка рима.
Капітан Туман, чи правда, що біля тебе є ондатра?
Яка жалюгідна рима. А, я бачу подорож величну і небезпеки, що вас кличуть.
Ми не боїмося небезпек.
Вони хочуть купити жах морів.
І весь його екіпаж також.
Жах морів не продається.
А-а-а-а-а. Я хотів би, щоб ви розглянули нашу пропозицію.
Ну, в цьому випадку я можу розглянути. Укладіть угоду. Мене знову кличуть. Навіть з багатством на суші змінити долю океан не змусиш.
А, це означає, що корабель наш?
Так, він повністю ваш.
Ми отримали корабель, тату. Шкода, що Женев'єв тут немає. Впевнений, вона б зі мною пішла.
О! Дивіться, Зефірус.
Оу. Капітан Туман сказав, що ми можемо користуватися цим човном.
Капітан Туман сказав, що вони просто діти.
І серед усіх дітей це мали бути саме ці?
Ми не хочемо проблем. Нам просто потрібно дістатися острова.
Гаразд, але один писк, і ви за бортом.
О, який сморід, Ноузе.
Діти тільки но пішли, босе.
А це означає, що ми повинні поспішати. Де дістати човна?
Я вже все влаштував, босе. <laughs> Коли капітан Туман у морі, він любить печиво і чай в наборі.
А.
Хе-хе-хе.
Що за ігри, Ноузе?
Ні, босе, я дістаю нам човен.
М? О!
Я бачу подорож велику і небезпеку дику. Стривайте. Ти, я знаю тебе, великий капітан.
Бачиш, Ноузе, ти і Гезагін повинні чогось навчитися від цього дерев'яного кілка.
Капітане, ви повинні негайно відплисти. Ваш корабель, я зараз дам вам корабель.
Але як ви дізналися про мої плани?
Я можу зазирнути в майбутнє і бачу у вас капітанську силу більшу, ніж ви маєте на суші. Я дам вам човен, але хочу дещо взамін. Віднайдіть замкнуту скриньку і відчиніть її цим ключем.
І це все? Ви хочете, щоб я просто відчинив дурну скриню? Я думав, що ти розумніший.
Ось ваш корабель.
Що? Вітрильник? Я не хочу вітрил. Я не довіряю вітру. Тільки човен з веслами. Саме тому я привів Гезагін.
Як бажаєте, капітане, я організую галеру. Корабель, вітрильник, галера, нехай не спіткає вас в морі холера.
Усі на борт.
Ха. Я вже отримав корабель, дурню. Навіщо мені перейматися про твою скриню? <laughs> О?
Я з'їв 9 коробок Джедекс 100, Джедекс 100,
Чого ви зупинилися?
Що йде після 9, бос?
10! Це 10! Продовжуйте веслувати. Я з'їв 10 коробок Дженекс 100, Дженекс 100.
Я з'їв 11 коробок Дженекс 100, Дженекс 100, 11 коробок я з'їв.
Геть звідси! Правий борт! Північно-південний вітер дує на схід! Земля на горизонті!
Тату, чи можемо ми змінити назву корабля? Жах морів звучить трохи банально.
Звичайно, сину. А як би ти хотів його назвати?
Щоб нагадувало про смажене королівство.
Гарна ідея! Глибоко смажене море.
Ні, океан фритюр.
Обожнюю це, обожнюю! Поставте табличку з назвою «Океан Фритюр» замість старої.
Ну, це буде дуже довга подорож.
Що відбувається? Прокидайтесь!
Тихіше, Тео.
Вони втекли і залишили нас тут.
Там щось є.
Ти думаєш, це наш вітрильник?
Не можу сказати, потрібно підплисти і дізнатися. Нам потрібні нутрі сили, рис, м'ясо і боби. Нам потрібні сила і енергія.
Це наш вітрильник.
Цього разу не буде жодного армреслінгу. Впевнені, що нічого не забули позаду?
А?
Ха! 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 Ха!
А? Е.
Ха! Ха!
Е.
Ха! А!
Лягай, Бене.
Оу.
Ха!
Оу.
Ха!
Оу.
Ха!
А. А.
Зараз, Бене!
А.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Ну і чого ти чекаєш? Бувайте! Тепер ви можете розповідати свої історії один одному. Хе.
Човен тепер тільки наш. Але ми не вміємо керувати ним.
Ти маєш рацію.
Обережно, хлопці! Ой-ой, здається, у нас великі проблеми.
Озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Ролі озвучували Тарасенко Роман, Усов Костянтин, Криворучко Тарас, Супрун Олександр, Якименко Денис, Хариморза Катерина, Корнієнко Артем, Варграцька Яна, Варігода Даниїл, Білоножко Вікторія, Рибакова Ліза, Комарніцький Владислав, Сидоренко Вікторія, Юганова Марія, Делар Дмитро, Петрагін Михайло, Сотников Іван, Севко Валерія, Литовка Уляна, Малєтін Давид, Гончаренко Марічка, Левченко Ілля, Яворович Наталія, Дем'янова Катерина, Вільховий Єгор. Переклали Яна Гаца та Комарніцька Вікторія, режисер дубляжу Делар Дмитро, звукорежисери Бакаєвич Костянтин та Вінніченко Віталій.